Вітаю, друзі! На каналі Математика Доступна, з вами Галина Олексіївна. Сьогодні ми розглянемо тему арифметична прогресія і е, розв'яжемо декілька завдань, які були в попередні роки на арифметичну прогресію, на зовнішньому незалежному оцінюванні, а також на національному мультипредметному тесті. Отож, перше, що таке арифметична прогресія і які вона має властивості. Щоб ви розуміли, що арифметична прогресія – це певна числова послідовність. І ось якщо, наприклад, я напишу деяке число два, і до цього числа додам три, це буде п'ять, до п'яти додам три, відповідно, це буде вісім. Далі знову буду кожен раз додавати три, вісім плюс три дорівнює одинадцяти, одинадцять плюс три буде чотирнадцять і так далі. Тобто я можу ще записати багато таких чисел. Отож, ви зрозуміли, що арифметична прогресія – це така числова послідовність, кожен член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому, до якого додається одне і те саме число. І це число, друзі, називається різницею арифметичної прогресії і позначається буквою Д. Чому саме воно називається різницею? Давайте я запишу різниця арифметичної прогресії. Тому що якщо ми позначимо А перше, наприклад, через двіючку, а друге – це другий член арифметичної прогресії, через п'ятірочку, то знайти оцю різницю арифметичної прогресії можна, якщо ми від А другого віднімемо А перше. Але ми можемо не тільки від А другого віднімати А перше. Зазвичай можна шукати цю арифметичну прогресію, якщо ми від будь-якого наступного члена віднімемо попередній. Тому можна записати А ен плюс перше мінус А ен. Тому саме і це називається різниця арифметичної прогресії. В задачах, які пропонуються і на національному мультипредметному тесті, і взагалі задачі на арифметичну прогресію, використовують формулу n-ного члена арифметичної прогресії. І ця формула має ось такий вигляд. Отже, а n-ний член арифметичної прогресії можна знайти, маючи а перше, різницю арифметичної прогресії, ну і, звичайно, число n – це номер оцього члена арифметичної прогресії а n.
Хочу сказати, що на ЗНО пропонується ось така формула, де є записано цей n член арифметичної прогресії, а також в багатьох задачах ще шукають суму n членів арифметичної прогресії. Отут на національному мультипредметному тесті не пропонують іншої формули, яку ви можете побачити зараз на екрані, отут справа внизу. Звідки взялася ця інша формула? Її дуже легко можна вивести собі самостійно, якщо замість а ен у формулу, яку надають у довідкових матеріалах, підставити значення оцього а ен. І ми бачимо, що буде два а перших, бо вже є одне а перше, і плюс d, що множиться на n мінус один. Таким чином, ми можемо отримати формулу ес ен членів, тобто суми n членів, маючи а перше і різницю арифметичної прогресії. Або е, можна скористатися іншою формулою, тою, яку пропонують, де треба мати перший член і n член арифметичної прогресії. Також є цікава властивість, вона називається характеристична властивість арифметичної прогресії. В чому її суть? Кожний член арифметичної прогресії, починаючи з другого, є середнім арифметичним двох сусідніх із ним членів. Якщо а ен арифметична прогресія, то n член можна знайти до а ен мінус першого додати а ен плюс перший і поділити на два. Давайте ми це перевіримо для нашої арифметичної прогресії, яку ми писали з самого початку. Бачимо, що число вісім, тобто посерединці, можна одержати, якщо до п'яти додати одинадцять і поділити на два. п'ять плюс одинадцять – шістнадцять, поділити на два буде вісім. Таким чином, маючи два ось члени арифметичної прогресії через одного, можна знайти оцей член а ен. а ен. Ось таким чином коротенько про теорію арифметичної прогресії. Ну, а тепер давайте подивимося, які пропонувалися колись завдання, і їх розв'яжемо. В арифметичній прогресії а ен а друге дорівнює мінус дев'яти, а четверте дорівнює мінус чотирьом. Визначте різницю цієї прогресії. Ось якраз таке перше завдання, яке я вам тут запропонувала, можна в цьому завданні використати саме характеристичну властивість арифметичної прогресії, хоча можна її і не використовувати. Тобто, що саме? А третє ми можемо легко знайти, якщо ми до а другого додамо а четверте, ось за формулою, і поділимо на два. Давайте зробимо цю дію. Мінус дев'ять додати мінус чотири поділити на два. Мінус дев'ять плюс мінус чотири – це буде мінус тринадцять, поділити на два – це буде мінус шість цілих і п'ять десятих. А тепер, щоб знайти різницю арифметичної прогресії, можна від А другого, е, ні, не від А другого, а від А третього відняти А друге, або від, від А четвертого відняти А третє. Це вже як ви собі захочете. Ну, давайте так, А третє мінус А друге. Але тут дуже уважно знаками мінус шість цілих п'ять десятих треба відняти мінус дев'ять. Отут не заплутайтеся із знаками. Дорівнює мінус шість цілих п'ять десятих буде плюс дев'ять, або це дорівнює дві цілих п'ять десятих. дві цілих п'ять десятих. Отже, наша відповідь буде тут А. Йдемо далі. Маємо наступне завдання. Ви можете відео зупинити кожен раз, коли бачите нове завдання, і пробувати розв'язувати його самостійно, а тоді подивитися, як його розв'язала я. Отож, задано арифметичну прогресію, у якій різниця d дорівнює нуль цілих п'ять десятих, а п'ятнадцятий член А п'ятнадцять дорівнює дванадцяти. Треба визначити перший член прогресії А один. Ну і тут, звичайно, що треба використовувати формулу n-ного члена. Давайте ми зразу запишемо так, А п'ятнадцяте, а ось тут внизу маєте цю формулу, хто призабув, можете нагадати. Дорівнює А перше плюс далі D, і в дужках має бути п'ятнадцять мінус один. І тепер давайте ми підставимо ті значення, які є, і зрозуміло, що А перше треба буде обчислити. Отож, починаємо з А першого, пишемо А перше плюс п'ятнадцять мінус один, це буде чотирнадцять, помножити на нуль цілих п'ять десятих, адже d в нас нуль цілих п'ять десятих, і дорівнює дванадцяти. Дорівнює дванадцяти. Получається таке ось рівняннячко, так? А перше плюс. Тут, щоб не множити на п'ять, чотирнадцять, можете пригадати собі, що нуль цілих п'ять десятих це можна записати як п'ять десятих або одна друга. Такі речі можна пам'ятати, вам набагато простіше буде дещо розв'язувати. І вже чотирнадцять помножити на одну другу, це означає чотирнадцять поділити на два. І це буде сім, так? Дорівнює дванадцяти. Звідси легко шукати А перше, дванадцять мінус сім, і бачимо, що А перше буде дорівнювати п'яти. Отже, наша відповідь буде Г.
Є. Йдемо до наступного завдання. Знайдіть різницю арифметичної прогресії А Н, якщо А третє мінус А перше дорівнює шести. Що тут робити? Ну, мабуть, ви вже догадалися, що ми знову маємо скористатися ось цією формулою. Звичайно, хто от, ну, дуже добре розуміє суть арифметичної прогресії, він може зразу побачити, що А третє мінус А перше – це буде два де. Але давайте ми не будемо спішити, а розпишемо. Отже, А третє ми запишемо так: А перше плюс два де. Ви розумієте, що я записала А третє мінус А перше і дорівнює шести. І тепер зрозуміло, що А перше мінус А перше буде нуль, лишилося два де дорівнює шести, або звідси d легко шукається, шість поділити на два, отже, d дорівнює трьом. І також ми цю задачу розв'язали. Отак достатньо швидко. Так? Отже, пішли далі. А тут вже задача. У першому ряду кінотеатру встановлено п'ятнадцять крісел, а у кожному наступному на три крісла більше, ніж у попередньому. Скільки всього крісел встановлено в сьомому ряду цього кінотеатру? Звичайно, хтось може не помітити, що ця задача стосується теми арифметичної прогресії і просто буде рахувати. Так? Перший ряд п'ятнадцять, другий вісімнадцять. Значить, ми додаємо до п'ятнадцяти вісімнадцять і так далі. Але, мабуть, це буде складніше, бо якщо ви помітили, що перший ряд – це наше n дорівнює один, тобто це а перше, яке дорівнює п'ятнадцяти в арифметичній прогресії. Далі, на три більше, це означає, що це є не що інше, як різниця арифметичної прогресії, яка дорівнює трьом. Ну і встановлено у сьомому ряду, тобто n дорівнює семи, а треба знайти а сьоме, бо нам треба знати, скільки крісел у сьомому ряду. І залишається лише застосувати формулу а n-ного члена. Дорівнює, це буде а перше плюс, і ми вже знаємо, шість де. Чому шість де? сім мінус один. Дорівнює. Отже, п'ятнадцять плюс, далі шість помножити на три, так? Або це буде п'ятнадцять плюс вісімнадцять, і це дорівнює тридцяти, давайте разом порахуємо, тридцяти трьом. Так? Отже, це буде відповідь Г. Це буде відповідь Г. І отак, по-моєму, набагато швидше, ніж якби ми додавали до кожного наступного ряду три, а потім шукали суму. Хоча, напевно, десь якийсь відсоток дітей на національному мультипредметному тесті будуть і так робити. Добре, поїхали далі. Знайдіть найбільший від'ємний член арифметичної прогресії. І нам дано деякий ряд. Тому ми для себе запишемо, що, очевидь, А перше це буде дві цілих дев'ять десятих, далі А друге це буде дві цілих дві десятих, ну і, мабуть, нам вже не обов'язково записувати А третє, адже маючи ці два числа, ці два члени арифметичної прогресії, ми вже можемо знайти різницю. Тобто від А другого, від двох цілих двох десятих, віднімемо А перше, тобто дві цілих дев'ять десятих. Бачимо, що це число буде, звичайно, від'ємне. Мінус нуль цілих сім десятих. Звичайно, що тут можна не використовувати формулу n-ного члена, а далі додавати до однієї цілої п'яти десятих оце d, дивіться, одна ціла п'ять десятих додати мінус нуль цілих сім десятих, це буде нуль цілих вісім десятих, так? Тоді знову до нуль цілих вісім десятих додати ще раз мінус нуль цілих сім десятих, вже буде нуль цілих одна десята. І нарешті останній крок до нуль цілих однієї десятої ще раз додамо мінус нуль цілих сім десятих, це буде мінус нуль цілих шість десятих. І ми бачимо, є таке число, отже, ми знайшли цей перший від'ємний член арифметичної прогресії. Хоча можна було скористатися формулою і написати, що нам А Н не має бути від'ємне, і записати, ось що саме записати, А перше, тобто дві цілих дев'ять десятих, далі мінус, бо в нас d мінус нуль цілих сім десятих, мінус нуль цілих сім десятих, n мінус один, і розв'язати таку нерівність менше нуля. Ми, розв'язуючи цю нерівність, знайдемо n, і маючи вже оце n, за формулою n-ного члена арифметичної прогресії, ми можемо обчислити оцей, який там у нас вийде, здається, шостий член арифметичної прогресії, ми обчислимо, і це буде мінус нуль цілих шість десятих. Але, по-моєму, саме в цьому завданні Мабуть, от розуміючи, що таке арифметична прогресія, взяти і виконати оцих три дії додавання буде набагато швидше, ніж ми будемо тут записувати формулу і шукати це n. Отож, поїхали далі. Якщо у вас виникнули запитання до цього завдання, можете їх задати. Ось таке завдання. Іноді е, діти губляться, а як тут робити? Адже нічого не задано, тільки е, якусь формулу, так? Арифметичну прогресію задано формулу n-ного члена. Ну, оскільки дано оцю формулу, значить дано дуже багато. Тому що, використовуючи її, ми можемо знайти а перше. А перше, підставивши замість ен один. чотири мінус вісім помножити на один, чотири мінус вісім – це буде мінус чотири. Далі ми можемо знайти а друге, підставивши вже на місці n два. І це буде чотири мінус вісім помножити на два, тобто чотири мінус шістнадцять, це буде мінус дванадцять. І вже маючи два члени арифметичної прогресії, ми легко знайдемо різницю. Різниця буде дорівнювати а друге мінус а перше. Тобто мінус дванадцять відняти мінус чотири. Тут знову треба дуже уважно бути з цими знаками. Ну і це буде мінус дванадцять вже плюс чотири, або це буде мінус вісім. І бачимо, що є така відповідь, це відповідь Д. Ось таке собі гарне достатньо завдання. Завдання двадцять два, тут вже на перший погляд дещо складніше, але е, е, ми справимося. Давайте прочитаємо. В арифметичній прогресії відомо А перше, так? А перше дорівнює мінус чотири. Далі відомо така, таке ось співвідношення А п'яте дорівнює А четверте плюс три. А треба знайти десятий член. І тут вже немає формули, я думаю, що до цього завдання ми вже її добре повторили. Давайте ми собі запишемо, що нам потрібно, щоб знайти цей десятий член. Нам треба А перше плюс дев'ять де. Дивіться, нам треба А перше, воно в нас є, і слава Богу, але ще треба Д, а Д в нас немає. Очевидь, нам треба скористатися ось цим співвідношенням, щоб знайти різницю арифметичної прогресії. І для цього ми і А п'яте, і А четверте запишемо через формулу n-ного члена. Тобто А п'яте ми запишемо як А перше плюс чотири де, Дорівнює. А а четверте це буде а перше плюс три д і плюс три. Ну і тепер зрозуміло, що ми а перше і а перше в нас взаємно знищиться. Я навіть не буду їх переписувати, бо зрозуміло, що буде одне з плюсом, друге з мінусом. Ну і маємо чотири д, маємо рівняння мінус три д дорівнює трьом. А чотири д мінус три д це вже d, так? D дорівнює трьом. Отже, ми маємо різницю арифметичної прогресії і вже легко знайдемо оцей десятий член. Дорівнює. А перше в нас мінус чотири плюс дев'ять помножити на три. Ну і давайте обчислимо. Мінус чотири плюс двадцять сім, так? І це буде двадцять, двадцять три. двадцять три. Так, є, є така відповідь, ось вона теж відповідь Д. Ось уважно подивіться і завжди пам'ятайте, друзі, що якщо є якась умова і нам щось невідомо, значить ця умова обов'язково допоможе знайти те, що в нас невідомо. Ну і йдемо далі. А це вже трішечки, можливо, навіть складніше завдання, адже зараз давайте прочитаємо в арифметичній прогресії А Н перший член А перше дорівнює мінус двадцяти одному, а різниця D дорівнює одній цілій п'яти десятим. Скільки всього від'ємних членів має ця прогресія? Ми розуміємо, що в нас різниця додатнє число, якщо ми будемо додавати цю різницю кожен раз, число буде ставати більше, більше, аж поки не дійде до нуля. Як тут рахувати? Звичайно, що можна скористатися, щоби не, не думати, там, чи помилимося ми, чи не помилимося, формулу n-ного члена. І що мається на увазі? Ось А Н, так, дорівнює А перше, це в нас мінус двадцять один і плюс D, а D в нас одна ціла п'ять десятих, а далі в дужках n мінус один. І оскільки А Н в нас має бути, у нас говориться, що А Н від'ємне, тобто ми запишемо, що А Н менше нуля. І таким чином ми одержали, я буду тут писати, зараз скажу чому, одержали нерівність плюс одна ціла п'ять десятих, давайте я зразу буду відкривати дужки, n і мінус одна ціла п'ять десятих менше нуля. Нам лишається цю нерівність розв'язати. Отже, одна ціла п'ять десятих n, тут буде вже мінус двадцять дві цілих п'ять десятих, якщо ось додати ці два доданки, але перенесемо вправо, це буде число вже з знаком плюс, тобто двадцять дві цілих п'ять десятих. І поділивши двадцять дві цілих п'ять десятих на одну цілу п'ять десятих, буде п'ятнадцять. Отже, n менше п'ятнадцяти. А це означає, якщо ми розуміємо, що n в нас ціле число, що n буде дорівнювати чотирнадцяти. Так? І є така відповідь, відповідь Б. Можна по-іншому, все ж таки, хто не хоче там, розуміє, має логічне мислення і розуміє, що таке ця арифметична прогресія, то тут можна зробити ще таким чином. Дивіться, два ді буде три. І ми розуміємо, що якщо ми мінус двадцять один поділимо на три, ну, нам, нам навіть так не мінус двадцять один, як саме число двадцять один, ми одержимо, я тут навіть цей мінус заберу, ми одержимо три, вибачте, сім, так? Ми одержимо сім. Отже, виходить, що в нас таких пар буде сім. І це означає, що від'ємних чисел буде два помножити на сім, і це буде чотирнадцять від'ємних чисел. Але щоб ви були спокійні, щоб вас не гризла совість, що ви все там добре порахували, ось таким чином, як я тут зліва пояснила, то все ж краще використати формулу і чітко знайти, що n буде дорівнювати чотирнадцяти. Ось такі є цікаві завдання. Ну і останнє завдання в нас найскладніше. Можливо, на національному мультипредметному тесті не будуть пропонувати таких завдань, бо воно таке достатньо якби, громістке для обчислення. Але давайте ми його розглянемо. Плавець під час першого тренування подолав дистанцію у чотириста п'ятдесят метрів. Ну, я, розуміючи, що це арифметична прогресія, зразу собі записала, а перше дорівнює чотириста п'ятдесят. Кожного наступного тренування він пропливав на п'ятдесят метрів більше. Отже, наша різниця арифметичної прогресії буде п'ятдесят, ніж попередньо, поки не досягнув результату тисячу метрів. Отже, А Н у нас тисячу, тисячу метрів, так, за одне тренування. Після цього під час кожного відвідування басейну плавець пропливав тисячу метрів.
Скільки всього кілометрів плавець проплив за перші десять тижнів тренувань, якщо він тренувався тричі кожного тижня? Тобто, тут десь збоку я запишу десять тижнів тричі, тобто всього в нього було тридцять, і навіть напишу, щоб ми не забули, що ми тут таке шукали, тридцять тренувань. А тепер як ми будемо використовувати тут арифметичну прогресію? Отже, а перше в нас чотириста п'ятдесят, а n тисячу, значить, ми можемо використати формулу n-ного члена, а n дорівнює, давайте я тепер нагадаю ще раз цю формулу, d n мінус один. І знайти оцю кількість тренувань, скільки разів він тренувався, поки вже його результат не був тисячу метрів. Ну і розв'яжемо цю, це рівняння. Тобто, що ми маємо? чотириста п'ятдесят, я починаю з А першого, плюс D п'ятдесят в нас, далі n мінус один і дорівнює а ен в нас тисячу. Давайте розв'яжемо це рівняння. чотириста п'ятдесят плюс п'ятдесят ен мінус п'ятдесят дорівнює тисячу. Це не складне рівняння, але акуратно його треба розв'язати. Ми залишаємо зліва п'ятдесят ен, чотириста п'ятдесят мінус п'ятдесят буде чотириста, дорівнює, і це чотириста ми перенесемо вправо знаком мінус, тисячу мінус чотириста, отже маємо п'ятдесят ен дорівнює шістсот. І звідси розуміємо, що n дорівнює, треба шістсот поділити на п'ятдесят, і це буде дванадцять. Отже, дванадцять тренувань плавець зробив, поки досяг результату тисячу метрів. А тепер давайте знайдемо суму цих дванадцяти членів арифметичної прогресії. Так? Нам відомо А перше і А ен. А перше в нас чотириста п'ятдесят плюс А ен в нас тисячу, поділити на два і помножити на дванадцять. Дорівнює. Ну і тут що ми зробимо? Ми от дванадцять і два скоротимо, тут залишиться шість, маємо тисячу чотириста п'ятдесят, треба помножити на шість. Ну, звичайно, треба взяти і в стовпчик це виконати, тому що, ну, може, усно хтось вміє, хтось не вміє усно. Я вже це обчислення зробила. Давайте запишу тільки.
що це буде вісім тисяч сімсот. І ми розуміємо, що за дванадцять днів він проплив, за дванадцять тренувань він проплив вісім тисяч сімсот метрів. Я би собі це навіть записала, так? А тепер, раз було всього тридцять тренувань, мінус дванадцять, лишається ще вісімнадцять. І кожних тих вісімнадцяти тренувань він плив вже тисячу метрів, так? Тобто вісімнадцять помножити на тисячу, ну, це буде вісімнадцять тисяч, тут легко рахувати. І на кінець тих вісімнадцять тисяч нам треба додати ще вісім тисяч сімсот. І це буде двадцять шість тисяч сімсот, тут неважко рахувати. Але зверніть увагу, скільки всього кілометрів. Тобто не забудьте, що відповідь треба записати у кілометрах. Ну і це, якщо взяти, що ми одержали результат в метрах, а один кілометр має тисячу метрів, значить нам треба поділити на тисячу, це буде двадцять шість цілих сім десятих, ну я запишу кілометра, але у відповідь нам треба записати ось таке число, не треба кілометрів писати, бо не зарахує вам програма цю відповідь. Отже, ми розв'язали і таку задачу, достатньо складну, ну, але в принципі вона швидко розв'язується, якщо ви знаєте, що треба робити. І одержали в результаті двадцять шість цілих сім десятих. Ну що ж, друзі, на цьому я закінчую свої пояснення, закінчую відео. Якщо ви дещо зрозуміли, це дуже добре, можете написати про це в коментарях. Якщо у вас є запитання, можете їх теж задати, я обов'язково відповім. Ну, а я бажаю вам успіхів у вивченні математики і успіхів у житті. Тримаємося, друзі, разом до перемоги!